Топ настільних ігор, які я вперше спробувала в дві тисячі двадцять четвертому році. Десяте місце. Білий замок. Ну, це топ за свої гроші. Точно треба брати. Дев'яте місце – це в нас Everdell. Мила сімейна настільна гра з шикарними компонентами і дуже таким релаксуючим ігровим процесом. Восьме місце – Вкрадене мистецтво. Шикарний філер, швидкий, простий, трошки підсирний, але тим не менш офігенний. Далі сьоме місце – Крапки. Настільна гра з кубиками і песиками. Багато рандому, багато веселощів, іноді підгорає. Шосте місце – настільна гра Ра. Класна настільна гра аукціон з чудовими компонентами і дуже захопливим ігровим процесом. П'яте настільне місце – Брас Бірмінгем. Стратегічне євро, де мізки будуть просто закипати. Четверте місце – Королівство кроликів. Дуже мила настільна гра, проте ігровий процес не такий вже і милий. Контроль територій, драфт і ще багато цікавого. Третє місце – Пандемія спадщина, перший сезон. Шикарна настільна гра, де ви ніби потрапляєте в якийсь фільм, серіал і намагаєтесь побороти пандемію по всьому світу. Щось дуже знайоме, чи не так? Друге місце – Битва за дивокрай. Нереально гарна настільна гра, для неї треба величезний стіл, по-іншому ви просто не розміститесь, і ще треба півгодини на її розкладання і півгодини на збирання. Але ігровий процес ви запам'ятаєте надовго, адже він просто дуже крутий. І перше місце – Лісова метушня. Я обожнюю цю настільну гру, вона виглядає зовні не дуже, але, повірте, ігровий процес того вартує. А більш детально з нашими думками, враженнями, плюсами, мінусами ви можете познайомитись в повному, довгому, великому випуску топ настільних ігор за дві тисячі двадцять четвертий рік на нашому YouTube каналі. Пишіть обов'язково, які ще топи вам підготувати.